Так, друзі, ви вже знаєте, я вже третій місяць на реабілітації. Після інфаркту, коротше, відходжу. <laughs> Так. І я щось сьогодні вечором зрозумів, що я не там реабілітуюсь. Ці скворечники, вони, коротше, ніяк не реабілітують. І моментально прийшла мисля в голову. І вже доджик розпакований, коротше, <laughs> сідушки розкладені. Так що зараз загружаємо дві машини, Шевролета, Доджа, коротше, завтра збираємося всі разом з сім'єю і уїжджаємо з цієї Варшави на 3 дні.
I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
Так, ну що, народ, зібрались ми, коротше. <laughs> Запакований доджик під саме не хочу. Шевролет теж. Ключі, коротше, в хаті оставив. Ну, сенс не в тому. Коротше, яка тут процедура? Щоб поїхати навіть на річку, половити рибку, треба купляти ліцензію там на один день, на три, на тиждень і є річна. І на місяць є. Коротше, ми там купили трьохденну. Вот, на одного рибака коштує 145 злотих на 3 дні. І дозволяється тільки, коротше, дві удочки, чи удочка спінінг, два спінінга. Ну, коротше, щось по два там. Не знаю. Я набрав цілий оберемок тих спінінгів, удочок. І будемо закидати, не знаю, там течія, коротше, течія класна така, ніколи на течії не ловив, взагалі не знаю, коротше, як це, що там має відбуватися. Головне, черв'яки є, опариші є. О, ліцензія є. Пиво, кавун, коротше, <laughs> все є. Так, ну, я думаю, вистачить. Не знаю, ну казали, що там є такі соми, коротше, як трактори. Не знаю, що там нам клюне. Вот, то зараз ми з Ванюшкою, коротше, виїжджаємо наперед, поки розіб'ємо лагерь. Знайдемо місце хороше, а вже наша мамка, коротше, з меншими дітьми підтягнеться, як вони закінчать учобу, прийдуть додому і тоді вони під'їдуть до нас. Це недалеко, там в районі десь 30, 35 кілометрів від Варшави. Так що поїдемо, побачимо, що тут клює на річці Вісла. Так, ну що, народ, зупинились ми, коротше, на такому містечку. Класно, тут пісочок, видно, на квадриках літають теж на вихідних. Везде пісочок, пісочок. Не дуже тут і сильна течія. Я думав, що буде сильніше. Нормально. Коротше, зараз тут розбиваємо лагерь собі рибацький. Вот. А там наверху у нас буде дві машини під гостиниці. О.
Так що така, друзі, буде наступна трьохденна моя реабілітація. Ну і, звичайно, сімейний відпочинок, як без цього. Бля, так, ще не встиг спінінга закинути, вже летить рибнадзор. Кузькину мать. Зараз буде кричати: Польшен, блядь, з матою удочки, Кузькину мать. Ну, бля, кружляє наді мною, ну. Друзі, скажіть мені, будь ласка, що може бути найдорожче? Окрім молоденької картошечки, шашличок жариться, полянка накривається і найдорожчі люди біля тебе. Що може бути найдорожче? А до речі, мої всі зайчики зараз під'їжджають. Ми тільки з Ванюшкою приїхали, розбили лагерь, зварили картошечки, поставили шашличок. Зараз приїде наша мамка з Стасіком, з Лерою. Вони тільки прийшли зі школи, з технікума. Вона їх забрала, і ми уїхали з Варшави на 3 дні в оцю красу. Оцю красу, друзі. Не передаваємо. Я не хочу навіть музики в машині включити. Я хочу насолодитися природою принаймні 3 наступних дні.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю
<laughs> А як ви думали, отак мати дорослих дітей? <laughs> Діти роблять на ніч запаси дров. Я їм теж трошки поміг, ось бачите? Отак. Все. Ніч забезпечена. Навіть не віриться, друзі, що я вже дожив до того віку, що можу собі відкрити баночку пива і насолоджуватись природою. А діти і дрова на ніч заготують, і шашличок вже можуть пожарити. Отак.
я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче, щаслива будеш і без нього ти.
Так, народ, опасність мінувала. Коротше, дивіться ззаді мене, які хмари он аж чорні пішли. Тільки що над нами вони як пройшли тут, коротше, ми вже щось там почали думати, як це все накривати і куди ховатися. От, але все нормально, хмари пройшли. Коротше, ми приїхали на природу, погоду заказали, все окей. Світ у нас уже на ніч є. І, до речі, заодно провіримо зараз новий акумулятор, який купив на Доджа. Наскільки нам його хватить? Чи хватить на всю ніч, чи ні. Дрова в запасі є.
Що робить?
Кавунчик свіженький, зараз жаримо опять свіженький шашличок, вечеряємо і будемо зустрічати закат. А там вже і до розсвіта недалеко.
Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка.
Спить ставок, де колишуться віти, вітерець в верболозах заснув, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала.
Знаєте, друзі, я нагадую ночовки своєї юності. Ми часто виїжджали з друзями на ночівлі, і це були такі компанії по 10, по 15 чоловік. І я запам'ятав одне правило на все своє життя. Наскільки ми не приїхали, чи на день, чи на два, чи на три. Від моменту приїзду, як ми запалили багаття, воно не має гаснути весь наш відпочинок. От скільки ми тут будемо, цілодобово багаття має горіти. Я придержуюсь цього нашого такого правила і цього ж також вчу і своїх дітей. Пройшов у нас трохи дощик, зараз 2 часа ночі, всі мої зайчики відпочивають. Єлі їх вговорив, щоб вони пішли полягали. Їм треба теж відпочити. <clears throat> Мене вони не вговорили, тому що я приїхав сюди не для того, щоб поспати, а для того, щоб послухати цю нічну красу. Хоч жабки вночі поквакають трохи. Пташки всі позасипали, вони проснуться зранку. От, пройшов трошки дощик, накрили стола. От, і трошки намочили стільчики. Зараз я їх кругом костра поставив, висушу, щоб з самого рання моя дружина та дітки попросипалися, щоб вони попідсихали і вони вже снідали на сухеньких стільчиках.
І що я вам хочу сказати? Дорого це стоїть, дуже дорого. Життя коротке і непередбачуване, і наша задача робити його для нас таким, яким ми його бачимо. Не треба підлаштовуватись під час. Не робота та гроші мають нами керувати, а ми маємо керувати і своїм часом, і грішми, і роботою. Так що, такі то діла. В такій атмосфері я проведу сьогоднішню ніч. Гарних вам і мирних снів.